Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Покровськ, Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть, допомоги прошу. Тут треба допомога. У рашистів зараз будуть такі зміни. Вони хочуть дуже сильні обстріли робити. От, їм тут сприяють оці всі карти. Це ті, що люди, які, ну, інформатори, вони працюють на росіян. А не будуть навіть так дивитися, як палає місто, руйнується багато. Страх, страшно. От карти страху залякують людей. Хочуть убивати, щоб були ну, цивільні, цивільних людей. Саме в цьому напрямку зараз планують рашисти рухатись. І це в них, може, вони на щось чекають, на якусь підтримку із-за моря має надійти до них підтримка. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Скажіть, допоможіть, що буде найближчий час? Чи є загроза для Покровська на Покровському напрямку? Що буде відбуватися? Які плани у рашистів? Угу. Це місто. По удари по старим будівлям, по, може, це якийсь є центр города, коли центр міста. Військові будуть дуже гарно працювати, багато роботи у військових України. Прошу вищі сили, допоможіть. Ну, ця карта каже про те, що щоб рашисти не намагалися зробити із Покровськом, вони всі будуть убиті. Оці росіяни, вони найманці рашистські, вони всі будуть убиті. Військові працюють дуже сильно, потужно. І А, і ще й буде працювати дорога, зв'язок, можуть е, відновити, може, от є, ну, тут щось з дротами пов'язано, коли відновлять десятка кубків і е, фортуна. Ну, тут на хороше виходить, щось покращать. Може, електрика, світло може буде віднови, відновиться. Ну, і є загрози. Старе місто, Покровську, може, є такі будівлі, музеї. Дуже цінне щось. Заперечую весь негатив, анулірую, убираю цю програму негативно знімаю. Плани ворожі руйнуються, більше не мають змоги рашисти наносити удари. Руйнуються всі плани ворожі. Повертаю назад всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, зброю, що чинять рашисти, одвертаю від українців, цивільних, військових на Покровському напрямку, від Покровська, від будівель, від домівок, одвертаю, відсікаю, повертаю назад росіянам. Звідки запускають, там їм хай і падає. Хто дає накази на обстріли, хай йому в голову летить. Його нищить, більше наказувати не зможе ніколи. Буде так і так і є. Більше немає змоги у рашистів продовжувати наступи. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, захистіть, одведіть, одверніть росіян від Покровська. Тікають, лякаються. Більше немає змоги, ні зброї, ні живої сили немає. Зруйновано повністю всю авіацію, артилерію рашистську, всі склади із боєприпасами, командні пункти, склади із дронами, всі шляхи і дороги зруйновано, немає чим і ким воювати. Буде так і так. Все погане і лихе повертаю рашистам, хай на собі все відчують. Буде так. Сказане здійснено. До Покровська надходять для наших військових все необхідне: зброя, підтримка, артилерія. Прошу вищі сили закрити небо над Покровськом, закрити небо над нашими військовими. Буде так. Далі я хочу подивитися місто Зарічне, Лиманський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загрози окупації Зарічного саме?
Які плани у рашистів щодо Зарічного? Чи є загроза окупації? Дайте відповідь. Ну, тут зараз я буду дочищати. Так страшно вже не буде. Тут рашисти раніше, ну, взагалі дуже сильна була агресія, такі бойові дії, вони для рашистів, до речі, не мали ніякої користі. Це просто було на, ну, насильство заради насильства. І дуже страшно, дійсно, було. Зараз якась буде покращення. Але тут треба убрати людей, які здають інформацію і працюють, і отримують кошти. Вони працюють на рашистів інформаторами, їм надходять кошти якісь. На речі, весь негатив убираю, анулірую цю програму. Більше не можуть працювати інформатори, більше на рашистів не зможуть працювати. Викриваю повністю всіх, хто працює на Росію. Більше не мають змоги здавати інформацію. Все засуджується на довічні строки. Буде так і так є. <clears throat> Що буде? Чи є загроза окупації? Окупацію я не бачу. Я бачу, що дуже сильні втрати будуть у рашистів. В них е, щось не, не получиться. Так, є, може, може вони е, е, захочуть чи обстріл сильний, чи наступ робити, але він у них буде невдалий. Абсолютно невдалий, понесуть дуже сильні втрати і буде братися в полон багато росіян. Вони взагалі там хочуть як то втікти. Вони, можуть, навіть самі будуть іти, самі. І багато хто буде на своїх же мінах, от вони чи заміновані якісь там території, вони там самі себе і повбивають.
Прошу вищі сили, одведіть, одверніть росіян від Зарічного, від Лиманського напрямку, тікають, лякаються. Йдуть самі себе, хай обстріляють десь. Більше не зможуть рашисти наступати, тікають, одвожу, одвертаю від Зарічного, від Лиманського напрямку, від усіх військових України, цивільних людей, українців на Лиманському напрямку, інших напрямках. Одвертаю, одсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти, зброю, що використовують. Отсікаю, одвертаю, повертаю їм назад у голови. Всім, хто причетний, хто дав наказ, хто його виконав, хай йому в голову прилетить, його нищить, більше воювати не зможе ніколи. І всі наміри рашистські зруйновані, буде так і так є. Більше не мають можливості рашисти наступати, обстріли чинити Зарічного, Лиманському напрямку. Більше немає жодного рашиста. Всі вбиті, знищені, утікли. Буде так і так є. Янголи-охоронці, вищі сили захисту, прошу міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте наших військових, цивільних людей, захищайте ворога. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ще я хотіла подивитися, що планує Трамп, що в голові у Трампа, які його будуть рішення прийняті, як він стане, вийде на свій пост президента Америки саме в цей момент, от, які його будуть дії щодо України. Трамп має е, допомогти Україні. Вийшли карти, що він надасть ракети, далекобійні, потужні ракети, дуже сильну авіацію, підтримка. Підтримка у зброї. І багато ще буде фінансуватися. Рашисти будуть тікати. З цього моменту вони будуть тікати.
Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. В Україну надходить вся необхідна зброя для перемоги, для деокупації нашої території. Більше не можуть рашисти продовжувати окупацію, тікають з території України, відступають. Буде так, і прошу вищі сили, допоможіть. В Україну надходять системи Петріот для закриття неба. Над усією Україною закривається небо, більше немає жодної можливості в рашистів чинити обстріли, вони не зможуть. Повністю закрите, захищено небо над всіма нашими військовими, цивільними людьми, над усією Україною, над всіма містами, кордонами. Більше немає можливості рашистів продовжувати окупацію, втрачають всі свої сили, всіх своїх військових втрачають. Більше немає авіації рашистської, повністю знищено. Буде так, прикриваю, прикриваю. Більше не можуть продовжувати війну. Одвертаю од рашистів, отсікаю всіх, хто з ними мав зв'язок, хто підтримував рашистів, хто з ними е, мав, хто надавав зброю, хто надавав гроші, хто мав торгівлю. Більше не мають рашистів жодної країни в світі. Не отсікаю всі країни, що підтримували, більше нема жодних зв'язків. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю. Допоможіть закрити небо України і знищити рашистів, звільнити всі наші території. Разом із Кримом буде так і так є. Відкритий шлях на перемогу. Нема жодної перешкоди. Дорога відкрита. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу і до зустрічі!